Шановні друзі, прийміть найщиріші вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Команда Центру надання адміністративних послуг у місті Рівному бажає вам, щоб новий дві тисячі двадцять перший рік приніс вам стільки радості, скільки днів у році, а кожний день був сповнений добра та радості. Нехай новий дві тисячі двадцять перший рік буде сповнений яскравими фарбами, приємними враженнями та радісними подіями.
Ой, там на горі церква будують, дай Боже. Дай йому, Боже, щастя, здоров'я його дому. Церкву будують трьома верхами, дай Боже. Дай йому, Боже, щастя, здоров'я його дому. Трьома верхами, трьома вікнами, дай Боже. Дай йому, Боже, щастя, здоров'я його дому. Перше віконце то ясне сонце, дай Боже. Дай йому, Боже, щастя, здоров'я його дому. Друге віконце то ясен місяць, дай Боже. Дай йому, Боже, щастя, здоров'я його дому. Третє віконце то ясні зорі, дай Боже. Дай йому, Боже, щастя, здоров'я його дому.
Нехай в ваших домівках панує добробут та злагода, успіхів, нових звершень та здійснення найзаповітніших мрій. Христос народився!
Славімо Його!